Граю я вже 12 рік скоро.
Мене звати Олена Пушкова, я є начальник відділу охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради.
Вона страшенно не любить, коли я називаю пісюшка. Зустрілися ми з Романом, готуємося до безкоштовних дівчат і алкоголю. Привіт всім! Я наразі знаходжуся на центральній площі міста Чернівці. Позаду мене видніється міська рада. І в мене виникла така ідея, чому б не піднятися на гору, на вежу і не зняти відео, не поспілкуватися з сурмачем, який щодня, незважаючи від погоди, о 12 годині дня грає славнозвісну мелодію Марічки. Однак я зіштовхнувся щойно з проблемою. Проблема перша полягає в тому, що, на жаль, фізично не можуть знаходитися двоє людей на нашій вежі, тому що балкон досить маленький. Я щойно вийшов з міської ради і мені в чомусь відмовили. Однак я домовився про зустріч з досить цікавою людиною, прізвище її Пашкова, а звуть Олена. Вона розкаже, в чому є проблематика. Вона розповість також про проекти, які має затвердити наша міська влада. А поки що просто подивимося на вид нашої чудової міської ради як архітектурної спадщини. Ось так вона виглядає. Міська рада і вежа. Мені б дуже хотілося потрапити туди наверх, однак є проблеми. Доброго дня вам.
Доброго дня всім нашим глядачам. Мене звати Олена Пушкова, я є начальник відділу охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради. Структурний підрозділ утворений задля того, щоб зберігати центральну частину міста. Ви знаєте, що це унікальний містобудівний ансамбль, охороняється законом про охорону культурної спадщини, а також Конвенцією всесвітньої природної спадщини ЮНЕСКО віднедавна. Що стосується будівлі ратуші і вежі, зокрема, питання туристичної відвідуваності, екскурсійної відвідуваності. Хочемо повідомити, будівля ратуші – пам'ятка архітектури національного значення, яка взята на облік і охороняється державою відповідною постановою Кабінету міністрів України, є відповідний охоронний номер, і на цю будівлю поширюється дія закону про охорону культурної спадщини в першу чергу. Якщо говорити і порівнювати нашу ратушу з будівлею Львівської або Івано-Франківської, можемо <clears throat> зазначити, що сама вежа ратуші і сама ратуша є набагато меншою, ніж львівська. Зокрема, якщо ми порівняємо сходовий марш львівської вежі і нашої, то побачимо, що вони суттєво відрізняються і наша є набагато меншою саме в технічних характеристиках.
На вежу веде 126 консольних сходинок. Це висота нашого оглядового майданчика знаходиться майже на висоті 40 метрів. Розумієте, в першу чергу, скажімо, щоб запустити, чи запропонувати людям підніматися на таку потужну висоту, ми маємо забезпечити техніку безпеки відвідувачів, це першочергове. В даному випадку маємо зазначити, що будівля вже має досить поважний вік. Самий сходовий марш нашої вежі знаходиться в незадовільному технічному стані. Деякі консольні сходинки з пісковика мають дефекти і тріщини, тому дотепер туди могли здійснювати якісь разові відвідування тільки в супроводі відповідальної особи, оскільки не можемо забезпечити двосторонній потік відвідувачів. Спочатку піднімаємося нагору в один бік, а потім спускаємося вниз, тому що ширина нашого маршу 90 см – це досить вузька, скажімо, вузький простір, який не дає можливості нормативного руху відвідувачів. Вона була, коли будувалася, розрахована виключно на іншу місію, на іншу функцію. Там сидів один наглядач, який там, скажімо, дивився, чи є там пожежі, може, на території міста, там контролювалися хід годинників. Це людина, яка відповідала виключно господарська якась така діяльність. І сама вежа не розрахована на велику кількість людей.
Місто, наскільки я розумію, воно не проти екскурсій, просто технічно забезпечити це неможливо. Перша причина.
Звичайно,
І друга причина те, що стан він не дозволяє. Відповідно, мене.
технічний стан самої вежі, він не дозволяє сьогодні туди додавати якісь додаткові техногенні навантаження, тому що новий потік людей – це досить потужно, скажімо, динамічні якісь процеси, які будуть руйнувати саму споруду будівлі. І техніка безпеки, експлуатаційні якості не пристосовані для масового відвідування туристів.
Ну, тобто, якщо уявімо зараз таку маленьку утопію, бо дуже багато особисто моїх знайомих задавалося цим запитанням, я задавався всій час цим питанням, але чомусь не задавав правильне питання. Тобто порівнював завжди зі Львовом, чому у Львові є екскурсії, чому в Чернівцях немає. Утопія. Тобто все нормально, технічний стан відповідає.
Да.
Якщо б ми запускали людей, уявімо собі так, тобто все рівно максимум може бути двоє-троє людей на вежі.
Дотепер максимальна група з 5 осіб в супроводі людини відповідальної, але навіть буквально за останні тенденції ми спостерігаємо, що будівлі технічний стан погіршується, тому десь навіть недоцільно взагалі запускати, говорити зараз про екскурсійні відвідування. Можемо говорити про пошук інших оглядових майданчиків. Ми маємо шукати альтернативу таким видовим площадкам. Пропонувалося кілька, це може бути будинок офіцерів, наприклад, там от «Сьоме небо» ресторан колись свого часу був досить популярний серед мешканців, тому що досить цікава велика безпечна площадка, яка може бути пристосована, адаптована до...
Угу. Є ідея, як показати все ж таки з вежі вигляд для людей, які будуть знаходитися на землі. Тобто встановити якісь камери чи встановити
Якісь нові електронні ресурси, звичайно, такі речі можна робити і потрібно робити, скажімо, вони безпечні, вони зручні в користуванні, вони, скажімо, не дають ту інформацію, яка сьогодні потребує наші глядачі, принаймні то бачення, скажімо, якогось верхнього якогось такого ракурсу спостерігати за історичним середовищем, і вони компенсують всі ті незручності експлуатації будівель.
Да.
Кілька провайдерів зв'язку брали дозвіл на встановлення свого технічного обладнання. Така проектна документація розробляється досить потужно і погоджується на рівні Міністерства культури України, оскільки статус самої пам'ятки сьогодні надзвичайно високий, це пам'ятка національного значення. Сьогодні вже йде мова про те, щоб визначити кошторис необхідних затрат на ремонт покрівлі, вежі. Сьогодні ми рахуємо кошти, необхідні для того, щоб убезпечити будівлю від руйнування і дати їй новий, скажімо, якийсь рівень безпеки.
Отже, я зустрівся з дуже гарною людиною, відомою для нашого міста, якого звуть Василь Васильович. Він в наш місцевий сурмач, він грає щодня, незважаючи від настрою, від погоди, мелодію Марічки на нашій ратуші, на вежі. Василь Васильович, скажіть, будь ласка, скільки вам років?
Років мені 74. Граю я вже 12 рік, скоро, через 3 місяці буде 12 років, як я цю мелодію граю о півдні о 12 годині для туристів, для наших чернівчан. Започаткував цю мелодію наш відомий композитор Степан Сабадаш і відомий поет-пісняр Михайло Ткач. Коли зібралась художня рада на рівні директорів музичних шкіл, музичного училища, викладачів університету, почали вирішувати, яку мелодію виконувати. Тому що є на Василя Михайлюка є непогана мелодія «Черемшина». Так вирішили Марічку, тому що вона одна із перших на Буковині прозвучала, де підхопив весь світ її. Це дякуючи нашому земляку, співаку Дмитру Гнатюку, на жаль, вже покійний, який своїми поїздками за кордон прославив пісню нашу буковинську Марічку.
У вас дуже гарний костюм, я бачу, він не сучасний, тобто скільки років вашому костюму?
Костюму моєму вже десь років буде 25. Це костюм шила з Віжниці в Банилові. Вона шила і для Соні Ротару колись шила, і для нашої естради шила, і для Яремчука шила. Ну і пошила, тому що я працював тоді викладачем музичної школи, і був такий у нас народний самодіяльний оркестр під керівництвом заслуженого артиста України, вже нині покійного Міського Іллі Міського.
І нам по його заказу, по нашій просьбі, вона пошила нам костюми.
І це ви щодня його вдягаєте, незважаючи від погоди, від вашого настрою, так званого.
Звичайно, так.
А скажіть, будь ласка, про музичний інструмент ще питання. Стільки років я бачу досить... Як правильно назвати? Бо це є і не труба, і не саксофон. Як воно правильно називається з точки зору музичного інструменту, щоб я зрозумів?
Це японський інструмент, називається Yamaha. Це одна із кращих фірм у світі. Її вже там років буде 25 інструментів.
Що вас мотивує? Адже це досить важко. Це щодня, незважаючи від вашого настрою, незважаючи від погоди, навіть зараз зима, ви все рівно вдягаєте костюм, берете Ямаху і граєте опівдні мелодія Марічки.
Ну, незалежно від погоди, це як ті футболісти, чи дощ, чи сніг, чи мороз, 20-30 градусів. Це обов'язково треба вийти і зіграти. Це так, як позивні на радіо 5:30 години, коли бандура грає, реве та стогне днів широкі, так і Марічка зводить для чернівчан. Це як згадка чи нагадка чернівчанам і туристам, що на Буковині, де-то у Віжниці чи в Путилі живе нагадка, що живе гарна, статна, красива Марічка. І ми радуємося, і парубки буковинські радуються цьому.
Вам... Друзі, майже 12 година дня, і я стою тут біля міської ради нашого міста Чернівці і чекаю нашого сурмача, який виходить щодня, незважаючи від погоди, від настрою, від пори року, і грає славнозвісну мелодію «Марічка». Отже, будемо чекати. І не моє здивування в тому, що люди збираються також. Я думав, що майже ніхто не дивиться, майже ніхто не слухає. Навіть поліція приїхала. <laughs> Стоїть там, буде слухати мелодію. Бачу, що зібралися двоє хлопців і одна дівчина, яка буде зараз знімати. Ну що, чекаємо сурмача. Отак Василь Васильович грає мелодія Марічки. Я скажу більше, грає на всі чотири сторони, куди виходить вежа.
Кльові люди, я зараз буду спілкуватися з людиною, яка організовує неймовірні вечірки. Він позаду мене, бачу, вже зайшов сюди, будемо спілкуватися, задавати запитання, ну і, звісно, чекати двіж.
Давай, давай. Все, давай, давай.
Зустрілися ми з Романом, готуємося до безкоштовних дівчат і алкоголю.
Да, как обещали.
<laughs> Мені по секрету, наші чернівчани, вони все знають, розказали, що тобі є свій бар. Бо плітки в Чернівцях так і ходять, особливо починаючи з вулиці Кобилянської, закінчуючи в егоїстів в туалеті, в жіночому туалеті саме.
Ну, город маленький, зато красивый, и мне кажется, что люди не врут <laughs> тут. <laughs> Ну да, у меня есть бар, мы с моим партнером начали этот бизнес, открыли его на Дерибасской, в центре города, на ярмарке, Одесской ярмарке, если что, вас ждем там. Сейчас у нас пока сезон прошел, мы его закрыли, думаю, вернемся, дай бог, будет все нормально, вернемся уже осенью, весной, туда уже и будем летний сезон тоже там отрабатывать.
А як називається бар?
Барбос.
Подібні вечірки, подібний, ну, стиль, безкоштовний алкоголь.
Так.
Було таке в Києві чи в Одесі? Чи в Одесі?
В Одессе, да, в Одессе это было, да. Вот сейчас мы после этой вечеринки, если она проходит успешно, все нормально, как бы сразу выдвигаемся в Киев. У нас уже есть договоренность с одним заведением, пока это остается в секрете. <laughs> Сегодня мне исполнилось, сегодня 2 декабря, сегодня мне исполнился 21 год. Вот так.
21 рік, це круто, очко, яке люблю говорити дівчатам.
Да, очко. Сегодня у меня очко выпало, да. Сегодня мне исполнилось, сегодня 2 декабря, сегодня мне исполнился 21 год. Вот так.
21 рік, це круто, очко, яке люблю говорити дівчатам.
Да, очко. Сегодня у меня очко выпало, да.
Ти ж працюєш в днюху свою. Що тебе мотивує? Окрім бабла. Давай, бо ми будемо говорити, що ми живемо все ж таки дійсно в матеріальному світі, окрім грошей.
Да, мотивирует доказать самому себе, что я могу что-то большее сделать. И день рождения, это даже наоборот, как бы меня более подбило к работе. То есть для меня день рождения это не то, что, знаете, напиться, накуриться или что-то еще. Ну, как кто отдыхает. Некоторые там на спорте, поддерживаем этих людей. Я такой же, но иногда балуюсь, <laughs> признаюсь. Но для меня это личная мотивация поработать день рождения и отметить его в новом городе. И я даже хочу, чтобы каждый день рождения было мое в новом городе. Это какая-то не цель, а просто какое-то желание, потому что я очень люблю путешествовать. Как бы мне только 21 год, думаю, как-нибудь у меня есть свой бизнес-план, план на пятилетку, на десятилетку. Как бы я закончил университет, специальность у меня маркетинг, международная экономика. И как бы я считаю, что никогда не надо думать только за сегодняшний день. Всегда должен быть план конкретный, и по нему идти, не обязательно кому-то его рассказывать, просто по нему идти и следовать. День за днем, шаг за шагом, вечеринка за вечеринкой, или чем ты занимаешься, чем бы ты ни занимался. Потому что если у тебя нет плана, ты становишься на месте и финиш.
На рахунок тих, хто дивиться мої відео, і ви бачите Романа, якому 21 рік, То подумайте і задайте собі запитання, що вам заважає організовувати тусу в себе вдома, чи організовувати щось інше, подібне, цікаве, або взагалі не подібне, вибирати напрямок.
В разных сферах вообще.
Тобто не бійтеся розвиватися, і вік в нашій голові. Тобто ми звикли, що нам 18 років дозволяється там курити, бухати, займатися сексом згідно законодавства, говорю як юрист. А насправді вік він нічого не вирішує, особливо в нашій державі. Вирішують, на жаль, основні фактори, звісно, і фінанси вирішують, однак основний фактор – це і ваша голова, і ваші обмеження, які ви самі собі тут ставите. Сестричка моя зараз дуже-дуже стісняється, цурається, тому що
Так не говори.
<laughs> взагалі улибається. Зараз сиджу своєю кльовою пісюшкою за назвою «Моя рідна сестричка». Ну, страшенно не люблять, коли я називаю пісюшка. Ну, це краще, ніж пісюха, погодьтесь. Просто ми хочемо, ходи до мене. <laughs> Ми хочемо...
Добре, він є засранець, коротше, ви знали.
Ну, я потім це виріжу, <laughs> я монтую відео.
Зараза.
Просто ми вам хочемо побажати, як рідна сестричка і рідний братик, в тому, щоб ви пам'ятали, що потрібно час від часу зустрічатися, любитися, сваритися і, звісно, миритися, тому що це і рідна кровиночка, ні?
Да.
Да. <laughs> Рідна кровиночка і рідніших, повірте мені, немає, окрім батьків, звісно, мами і тата.
Да, ми з ним б'ємося з детства.
Тому таке маленьке побажання вам, що ви якомога частіше зустрічалися зі своїми рідними, проводили час, ходили просто на вечерю, смакували до життя. Сьогодні, до речі, між іншим, 1 грудня. І ми таким чином, можливо, навіть спонтанно, але почали святкувати 1 грудня, щоб ця зима була теплою.
Да. І пішов сніг.
<laughs> Пішов сніг, кому що? Кому що? Скажи щось підписникам, моїм кльовим людям. <laughs> Кльові люди, зараз сестричка щось вам скаже.
Живіть на позитиві, завжди смійтеся, як ми, не навіть не смійтесь, шкіритеся <laughs> завжди з усіх і все. І живіть для себе і цінуйте кожну мить свого життя.
І?
І кохайтеся. <laughs>
Тому що ви кльові, кльові люди. <laughs>